Привіт, сьогодні в першому тесті Lexus, який не боїться справжнього бездоріжжя, тому що у лінійці моделей цієї японської марки два справжніх офроудера – це G X та L X. Але G X до фейсліфтингу. Здалеку можна було сплутати із Prado, тепер це неможливо через те, що модель отримала ось цей фірмовий передок. Але саме зараз G X став настільки схожим на L X, що відрізнити їх один від одного можна хіба що, якщо ви нещодавно перевірялися у окуліста, чи підійшли до машини із рулеткою і побачили реальну різницю в габаритах. Хоча, з іншого боку, ось така мімікрія, як на мене, це величезний бонус для покупців нинішнього G X. Я не уверен, что это... Это, по-моему, поворотная, это подсветка поворотов, да? А вот, да, вот это подсветка поворотов, это противотуманки. А от ходові огні. Поїхали. Тому оновлений G X ми дуже легко можемо впізнати завдяки а, фірмовій формі решітки радіатора, так зване веретено, а, новій оптиці з ось цими хитрими вигинами, а, завдяки а, протитуманній а, оптиці тут і фарам підсвітки поворотів. Взагалі виглядає дуже ефектно. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що в разі аварії, коли страждає бампер, доведеться міняти усю цю пластикову деталь а, одним шматком. Але за усім цим лексусівським декором, за усім цим макіяжем а, приховано добре нам відому техніку від Toyota Land Cruiser Prado. І якщо спереду замасковано дуже-дуже шикарно, справжній Lexus, так само, як і в Prado, ми маємо можливість відчинити тільки ось це маленьке скло, аби завантажити дрібні речі. Проте, як і в Prado, немає якоїсь спеціальної ручки, аби було зручно зачиняти. Знову ж таки, про те, що це японський автомобіль, свідчить той факт, що ми, коли відчиняємо, наприклад, величезні двері багажника ось так вбік, ми відчиняємо доступ до проїжджої частини. <laughs> Знову ж таки, про те, що це японський автомобіль, свідчить той факт, що коли відчиняєш двері багажника, відчиняються вони в ось цей бік, і виходить, що а, ми маємо доступ з боку проїжджої частини, а не з боку тротуару, що не дуже то зручно для нас, європейців. А от що точно сподобається нам, європейцям, це те, що машини з ось таким типом кузова а, дають можливість перевезти величезну кількість речей. Об'єм дійсно вражає, і навіть якщо розкладений третій ряд, то за його спинками лишається трошки більше ста літрів об'єму. Проте, якщо цей третій ряд прибрати, до речі, робиться це завдяки електроприводу, як і у брата Toyota Land Cruiser Prado, то ми маємо вже значно більше місця. А якщо скласти ще й спинки другого ряду, то легко можна перевести величезну тумбочку і навіть який-небудь холодильник. А от у салоні пасажири Lexus дійсно відчувають себе у преміум автомобілі. Принаймні, якість матеріалів у Lexus а, значно вища, ніж у Toyota, і це відчувається вже а, при першому ж знайомстві. До того ж, дизайном джі екс сильно відрізняється від Prado, але є декілька нюансів, які в мене викликають певні питання. Наприклад, у оновленій Toyota Land Cruiser Prado ось тут на панелі приладів вже є Т Ф Т-монітор розміром чотири цілих два десятих дюйма, повнокольоровий, а в Lexus ми й досі маємо монохромну картинку а, з невеличку коробочку для сірників. Але найбільшою новиною а, у порівнянні з попередником для джі екс стало те, що тепер салон обшивають шкірою ось такого коричневого кольору. На думку японців, це не тільки підкреслює певний преміум, а ще й а, дуже суттєво освіжає інтер'єр джі екс. Як ви знаєте, Lexus GX не найдешевша машина і пропонується в трьох різних комплектаціях, але в найпростішому виконанні Executive немає багатьох речей, які пропонують дорожчі версії джі екс. Наприклад, немає третього ряду крісел, тільки двозонний, а не тризонний клімат-контроль. А аудіосистема має тільки дев'ять динаміків, а не сімнадцять, як Марк Левінсон у других комплектаціях.
Lexus G X дуже непогано адаптовано до холодних кліматичних зон, в тому числі для зими в Україні, тому що ми маємо підігрів передніх крісел, який має три ступені нагрівання. Підігрівати можна також задній ряд, але там нагріваються тільки бокові крісла. В центральному підігріва немає. Є також підігрів керма, що дуже зручно, коли машина ще не встигла прогрітися, ти сідаєш в авто, в якому принаймні крісло і кермо вже тепленькі. І влітку, що сподобається власникам G X, це те, що в кріслах також є режим вентиляції, який можна регулювати також в трьох різних режимах. Але чого не може забезпечити жоден із Land Cruiserів Prado, це двигуна ві вісім, тому що максимальні комплектації Land Cruiser Prado мають тільки ві шість. Агрегатується цей агрегат з автоматичною коробкою передач на шість швидкостей, яку також запозичено у джі ес, але вже в версії триста п'ятдесят ей ві ді.
Здесь в этом автомобиле у нас есть система кругового обзора. Очень классная система, удобно управлять. Вот кнопкой на руле ты все переключаешь. Единственное замечание — это задняя камера, она очень сильно пачкается. Но это особенность аэродинамики этого автомобиля. Ну, надо чуть ли не, не каждый раз, когда плохая погода, когда все с дороги летит, ты хочешь сделать маневр назад, ничего не видишь. Приходится выходить, протирать.
Увесь позашляховий арсенал Lexus G X фактично зібрано в ось цьому блоці, завдяки якому можна керувати можливостями цього автомобіля за межами асфальту. Тому що в нас тут є три режими підвіски: спортивний, нормальний, комфортний. Ми можемо регулювати висоту а, пневматичної підвіски, таким чином і висоту кузова, що дуже класно, наприклад, для бездоріжжя. Ось тут кнопка керування повним приводом, або ейч чотири, або ел чотири, тобто переходимо в понижений ряд передач. І найголовніше, ось тут є кнопка, яка допомагає керувати системою Crawl Control, а, так званий позашляховий круїз-контроль. Завдяки цій кнопці можна збільшувати або зменшувати швидкість, коли машина повзе, чи то пісками, чи то десь по камінню. В будь-якому разі це дуже корисна річ, і ти її оцінюєш по-справжньому тільки коли виїжджаєш на складні ділянки бездоріжжя.
Функция Crawl Control представлена в списке оборудования топовой комплектации G X Luxury. Тем не менее, это не является, скажем так, каким-то либо ущербом для начальной и средней комплектации. Почему? Потому что часть функционала Crawl Control выполняет функция помощи при движении с горы, которая идет в базовой комплектации G X.
У Lexus G X ось тут біля керма є кнопка, яка допомагає заблокувати міжвісьовий диференціал Торсен. Але на відміну від Toyota, в якої є можливість заблокувати ще й задній міжколісний диференціал, а у Lexus диф є тільки між осями. До того ж, на відміну від Prado, в якого ось тут був важіль справжнього, чесного ручного гальма, маємо ми тут виключно педаль на підлозі. Безумовно, головним козирем Lexus є дуже потужна V-подібна вісімка, в якої майже триста кінських сил потужності. Ну, без чотирьох а, конячок, тому що тільки двісті дев'яносто шість а, кінських сил, чотириста сорок номів обертального моменту, щоправда, з позначки три з половиною тисячі обертів, але цей двигун дуже легко крутиться, дуже любить високі оберти, при цьому класно звучить. Такий мотор би підійшов навіть спортивному автомобілю. Але тут він у нас в дуже великому позашляховику. До того ж, повністю реалізувати темперамент і характер цього двигуна не дає дуже велика споряджена маса дві тисячі чотириста кілограмів і е, високий кузов метр вісімдесят п'ять. До того ж, коли переходиш у найвищий режим пневматичної підвіски, на бездоріжжі машина так стрибає, що інколи навіть стає страшно, тому що дуже багато сил, дуже багато тяги, і при цьому я дивуюся, як машина легко ковтає всі ці ямки, але примудряється якось ще й стояти рівно на ногах. Але ось тут на асфальті, звичайно, все одразу змінюється, тому що до сотні розганяється за вісім цілих три десятих, як непоганий гарячий хетчбек, ну ще б пак, чотириста кінських сил, але Повністю, знову ж таки, реалізувати її на асфальті ці сили не виходить, тому що в нас є така річ, як електронний обмежувач максимальної швидкості, тільки сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Знову ж таки, зрозуміло чому. А, виробник піклується про вашу безпеку і розуміє, що швидше з такою підвіскою мчати просто небезпечно. Хоча, з іншого боку, я впевнений, що Lexus би міг мчати і швидше, особливо якщо перейти в жорсткий у найнижчий режим пневматичної підвіски. Але зі швидкістю сто сімдесят п'ять кілометрів на годину а, виявляється, що в, у великій родині Lexus і Toyota а, джі екс чотириста шістдесят, а, ну, дуже нешвидкий автомобіль. Але я дійсно насолоджуюсь темпераментом цього двигуна, тому що він а, дуже жваво реагує на найменше натискання педалі газу. Першокласно звучить, як справжні американські мотори, є на низах такий насичений бас і дуже гарний голос на верхах. В цьому сенсі, з точки зору моторобудування, дуже класний екземпляр, дуже класний приклад для багатьох а, наслідників. Знову ж таки, на відміну від турбодвигунів, жодної турбоями. Одразу реакція, тільки но ти торкаєшся педалі. Та й автоматична коробка передач ні в року, шість швидкостей, швидко реагує, на відміну від Прадо, який був в мене позаминулого тижня. Автомат дуже швидко блокує гідротрансформатор, передачі перемикаються чітко, немає якихось там запізнень чи таких, знаєте, перемішувань у маслі. Мені в цьому сенсі ця коробка подобається. Єдине, що мені не вистачає ось тут на кермі пелюсток для перемикання швидкостей, тому що темпераменту забагато, часто хочеться використовувати ручний режим перемикання і може комусь зручніше робити це ось тут внизу, але коли мова йде про автомат, все-таки було б доцільніше бачити ось тут пелюстки під кермом.
Літати, ганяти на цьому авто дійсно приємно. Єдине, що заважає, це велика маса, а гальма доволі таки адекватні. І от що по-справжньому а, уповільнює вас під час кожного розгону, це думки про витрату пального. Тому що навіть виробник декларує цифру сімнадцять цілих сім десятих літра на кожних сто кілометрів у міському режимі. Вражаюча цифра, це означає, що якщо їхати швидко, можна досягти і двадцяти літрів. Мені ледве вдалося збити середню витрату пального до позначки шістнадцять цілих п'ять десятих літри. Це за рахунок того, що я багато їжджу одеською трасою. Але я вас запевняю, що більшість українців, можновладців, тих, у кого є гроші, вони купують машину не через темперамент. Через те, що це Lexus, і через те, що тут дуже багато комфорту. Справді, навіть незважаючи на нерозрізний задній міст, незважаючи на ось цю позашляхову концепцію і рамну конструкцію кузова, комфорту тут дуже багато. Навіть починаючи з акустичного комфорту, тут значно тихіше, ніж в рідному браті, ніж в Land Cruiser Prado. За рахунок того, що використовується багатошарове лобове скло, що значно більше зусиль і грошей вкладено в матеріали, які відповідають за звукоізоляцію, і коли ти їдеш вісімдесят кілометрів на годину, не чутно взагалі нічого. Найголовніше, не чутно навіть двигуна. Він настільки тихий і збалансований, що поки ти не викручуєш його до червоної зони, він десь тихенько звучить, і інколи складається навіть таке враження, що працює він не під капотом нашого Lexus, а десь у сусідньому авто. Не треба забувати, що Lexus GX – це один з кращих позашляховиків не тільки серед Lexusів, але й, в принципі, у сегменті, тому що рамна конструкція, тому що нерозрізний задній міст, тому що понижений ряд передач. До того ж, пневматична підвіска дає можливість підняти кліренс і проїхати там, де інші не змогли б. І саме це дає нам можливість форсувати ті перешкоди, куди б ми, мабуть, і не сунулися б за кермом інших авто.
У цього Lexus кут в'їзду становить двадцять чотири градуси, а кут з'їзду двадцять один градус. Хочу звернутися до тих, хто любить вимикати в автомобілі кнопку системи курсової стабілізації. Тут, а, коли ти вимикаєш її, треба бути готовим до того, що машина, на відміну від всіх великих позашляховиків, які постійно лізуть носом на зовнішній радіус, але не стають боком. Так ось цей автомобіль, через те, що тяги на кормі чимало, він дуже легко виставляється в занос і треба вміти, треба бути готовим все це скоригувати. Вимикайте курсову стабілізацію тільки на бездоріжжі чи там, де невеликі швидкості і немає ризику заносу. Ну що ж, тепер переходимо до найголовнішої риси преміум-сегменту – це до цін. Тому що базовий Lexus G X чотириста шістдесят коштує сімсот тридцять тисяч гривень. До того ж, у G X є ще дві дорожчі комплектації, бо, як на мене, головними перевагами G X якраз і є все, що пов'язано із двигуном ві вісім. Бо мотор дуже культивований, дуже спритний, забезпечує непогану динаміку і, мабуть, єдиний суттєвий мінус – це велика витрата пального.
В данный момент на рынке Украины представлены три комплектации Lexus G X. Это комплектация Executive, Premium и Luxury. А, в общем-то, наибольшей популярностью пользуются комплектации Premium и Luxury, то есть это, грубо говоря, начальная комплектация, которая, э, положа руку на сердце, не является начальной в понимании этого слова, она очень хорошо заряжена, как для начальной комплектации, ну и топовая комплектация, то есть спрос примерно одинаков. А средняя комплектация пользуется немножко, скажем так, а, меньшей популярностью.
Мені ж лишається тільки нагадати, що ми знайомилися сьогодні з оновленим Lexus чотириста шістдесят. Це був перший тест. Побачимося, як завжди, наступного тижня.